Ну, це імпортна трояндочка. Ось. Ось такі це квіточки. <laughs> Ну, зараз видів 10, а взагалі буває 30.
Це ще мало, так?
Зараз небагато, зараз важко вести.
Це десь ви возите з іншого міста?
Ай, колись з Миколаєва, а взагалі нам з Дніпра привозять. Да. Щось вирощую трохи сама. Оце мої, які я вирощую, виростила квіти, ось це. Я тут залишалась, куди вже вік такий, та й куди поїдеш з своєї хати, страшно було. І пережили це все.
Окупацію.
Да. Помагали друг дружки, возили продукти, молоко, яйця, продукти, які можна було знайомим сюди возили. Багато, ну, пробували, друг дружку підтримували, помагали, чим могли.
А ви тоді квітами не займались, да? Бо звідки було їх возити в Херсоні окупованому?
В той час трохи ні, закривала, закрилася. Да.
А коли відновили от саме квіти продаж?
Ну, вже тоді, як після нас звільнили, ми, получається, тоді на місяць поїхала до сестри на Вінниччину, але побула там місяць, вернулась назад. Ну, взагалі зараз теж пробую своїм сусідам, пенсіонерам возю гуманітарку.
І тому треба тут залишатися, щоб ще й допомагати.
Треба, ну як, якщо ми залишимо цей Херсон, наш Херсон, то тоді що залишиться тут? Ми вже приросли, як я тут з 15 років, я взагалі з Вінницької області родом, але в Херсоні я з 15 років. Я більше тут, я його люблю і залишаюся. Я думаю, що все буде добре. Все, я вірю в перемогу.